Три.
О, якісь двері, давай заходь.
А.
А, все, живе.
Дідько, що це таке?
А!
Ай. Привіт усім. З вами KriP.
EndeR, наша подруга.
Zombik та іще нова подруга.
Skillet. Ми видумали команду Моботряд.
Ну, ми вам показали цю пастку в.
Дії.
Так, вона має дуже специфічну назву. Її придумав оцей.
Ендер.
<laughs>
Вона називається "Вибухові двері".
Вибачте за його сміх, бо нас плющить.
Ми просто під наркотою.
Всіх. Все, вибачте, і ми починаємо. Його ще досі крий.
Я на місці.
Відпустило. Фу. Ну, ми ставимо двері, як все, в всіх серіях. Так, потім ми викопуємо яму.
Не глибоко, максимум 20 блоків.
Не більше.
Мінімум 40. Якщо не спрацює пастка, щоб алмазника хоча б хлопнути. О.
А якщо спрацює, то мінімум 20.
Я оснащу.
І світильниками.
Так.
Ми ставимо блоки, які світяться.
Вона буде гарна. Це називається світлокамінь.
Вибачте, но наша подруга Skillet трохи не розуміється в Майнкрафті.
Ой, це попереднє. Кріпер. Ми гуляли.
Так гарно погуляли собі.
<laughs> Так, взлітаємо.
Можна перезнімати.
Кладемо динаміт на другий блок.
Так.
Кладемо дошки і блін, пісок.
Ой, які дошки, пісок.
І кладемо на тисну плиту. Ставимо.
І всі гріфери, які приходять, вони думають, наступиш на плиту, відкриються двері. А це не так. І 3, 2, 1, 0.
Пішли? Я живий. Ні.
А ні.
<laughs> Ну добре, давайте підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До побачення.
В наступній серії буде світ.
Серії ми покажемо вам світлу дорожку, яка працює лише вночі. Підписуйтесь, я вже казав, на наш канал. <laughs> Це щоб ви не забули просто. Ми граємо на українському сервері, єдиному по-справжньому українському сервері Playcraft.
Так.
Ви там нас знайдете під ніками Україна і під ніком Львів 1000.
963. Я навіть знаю.
<laughs> Вибач, на твого ніка не знаю. Добре.
Що це твій?
Ні.
Та.
Ні.
<laughs> Там і Україна.
А, точно.
<laughs>
<laughs> Вибачте, нас далі накрило. Ну, ви вже почули, що ви маєте зробити. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Вже я це кажу третій раз, щоб знову ж ви не забули. Ну і до побачення. <laughs>